Позмагалися в обізнаності. В укритті Криворізької гімназії номер 122 для здобувачів освіти ліцеїв Саксаганського району пройшов інтелект-батл «Саксаганський Eye Stopper». Серед учасників і Лев, капітан команди «Лідер». Ділиться, для його команди подібні змагання – це своєрідний спосіб поспілкуватися наживо з однолітками та дізнатися ще більше про рідну країну.
Дуже позитивно. Готувалися, приблизно дуже якісно. Дуже якісно. Командна гра, командне тренування, командне змагання. Приблизно, як експерти, ми всі українці, ми всі знаємо, що головні факти, головні інформації про нашу неньку. Це, безумовно, підвищує патріотичний рівень і покращує якість навчання, покращує настрій.
Правила ж інтелектуального батлу дуже прості. Впродовж 4 конкурсів раундів учасники за визначений час мали дати відповідь на запитання. За кожну правильну гравці отримували 1 бал. Впродовж змагань учні 10-11 класів мали показати свою обізнаність та креативність у конкурсах «Хто я?», «Правда чи брехня?», «Представлення» та «Карта України».
Я існую в реальності? Так. Я живий? Ні. Я не живий, добре. Я фізичний об'єкт? Так. Мене можна потрогати? Так. Я маю колір? Так. Я знаходжусь в рідкому агрегатному стані. Я знаходжусь в твердому агрегатному стані. Я існую на вулиці.
Головна мета заходу – надати молоді більше можливості для живого спілкування, водночас відволікти від тяжких реалій воєнного часу. Крім того, піднести історію України цікаво. Загалом участь у батлі взяло 25 учасників, які сформували 5 команд, відповідно по 5 осіб у кожній. А саме ліцеї номер 119, 113, 35 «Імпульс», 107 «Лідер» та природничо-науковий. Утворили команди відповідно «Рушійний прогрес», «Альянс», «Геогенії», «Лідер» та «Мисливці за перемогою».
Дуже важливо, бо ми зараз перебуваємо, в повномасштабній війні, і хочеться, щоб наша молодь більше знала, обізнана була про наші обряди українські, звичаї. Хочеться їм, звісно, це донести. І в такій ігровій формі їм довести це. Взагалі, це молодь наше сьогодення. Хочемо, щоб наша молодь розвивалась і була активна, брала участь у певних заходах.
За результатами змагань усі учасники отримали караваї від громадської організації «Долонька добра» та пам'ятні грамоти. А команду переможців «Альянс» Криворізького ліцею номер 113 нагородили статуеткою та сертифікатами на відвідування фан-парку. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.